Чому Путін насправді напав на Україну? Це питання задають собі мільйони людей по цілому світу. Причини, озвучені російським президентом та його нещодавні публічні виступи, все це змусило деяких європейських політиків засумніватися у психічному здоров'ї Путіна. Так, після вторгнення президент Чехії Мілош Земан, який тривалий час був одним з небагатьох захисників Путіна в Європі, назвав свого російського колегу божевільним. У Єлисейському палаці угледіли параноїдальні ознаки у поведінці Путіна. Джерела в оточенні президента Франції заявляють, що після останньої особистої зустрічі з Путіним Макрон сказав, що російський правитель став ізольованішим і у нього, вочевидь, відбулися здвиги на тему безпеки. Один представник німецького бізнесу, який неодноразово протягом останніх двадцяти років зустрічався і спілкувався з російським президентом, зокрема на закритих зустрічах, вважає, що шукати раціональні причини для пояснення поведінки Путіна нині марно. Деякі депутати Європарламенту відкрито заявляють, що Путін втратив відчуття реальності і божеволіє. Чи справді російський президент може бути душевно хворим? У поведінці Путіна є ознаки, які явно викликають питання, зауважують психотерапевти.
Ich bin selbst von Haus aus Psychotherapeut,
Я є психотерапевтом, як і мої батьки. Не можу сказати, що Путіну настав час до мене на прийом, але, мабуть, у його випадку йдеться не про психічне здоров'я, а про соціально-психологічну проблему, пов'язану з його оточенням. Той, хто ізолюється від каналів комунікації та зовнішнього впливу, обмежує себе у власній картині світу. Якщо так дивитися, то так, Путін набув надто аутистичних рис поведінки, він повернутий на самому собі. Але я не став би говорити, що йдеться про психіатричне захворювання.
psychischer Krankheit zu tun.
Ще три роки тому Дмитро Пєсков стверджував, що Путін не має смартфона, а для підготовки інформаційних матеріалів для президента використовуються папки з роздруківками. Судячи з усього, російський лідер не дружить також із інтернетом. Багато експертів також відзначають, що за два роки пандемії Володимир Путін дуже сильно ізолювався, явно відчував брак безпосереднього людського спілкування, а також отримання інформації з різних джерел. Психологи впевнені, коронавірус та ізоляція вплинули на Путіна.
Bekannt, dass Wladimir Putin sehr starke Angst vor Viren und Bakterien hat.
Відомо, що Володимир Путін дуже боїться вірусів та бактерій. У його офісі у Кремлі стоять системи очищення повітря від вірусів. Він дуже боїться заразитися. І якщо в когось легка застуда, йому не можна заходити до одного приміщення з Путіним. Цей страх у нього давно. Через коронавірус страх захворіти, звісно, посилився. Ми спостерігаємо ці гротескні сцени, де Путін сидить за семиметровим столом зі своїми генералами та роздає накази. Він боязка людина.
Also er ist ein ängstlicher Mensch.
Психологи, а також експерти-політологи, не пов'язані з психоаналізом, припускають, що у Володимира Путіна міг підвищитися рівень агресії і стресу. Крім того, він може бути одержимий нав'язливими ідеями і в нього могли розвинутись манії.
Also ich würde nicht von einer Geisteskrankheit sprechen im psychiatrischen Sinne. Ich kann es auch gar nicht, weil ich nicht sein
Я не можу судити про наявність душевної хвороби у психіатричному сенсі, тому що я не є лікарем і не можу поспілкуватися з Путіним особисто. Але фактом є те, що в нього дуже деформоване сприйняття реальності. Певною мірою він має, по суті, патологічну нав'язливу ідею, що Україна є плацдармом Заходу для підкорення Росії і що він має вирішити цю проблему, що його роль в історії Росії – усунути цю небезпеку та перетворити Україну на державу з обмеженим суверенітетом.
Gefahr auszumerzen und die Ukraine in einen Staat beschränkter Souveränität umzuwandeln.
Експерти відзначають також вкрай низький рівень емпатії російського президента, водночас зауважують, що не слід забувати і про культурні протиріччя.
Also ich finde es, man muss wirklich aufpassen, dass man irre darstellt und dass man der geisteskrank ist und ich glaube, er hat bestimmte pathologische Züge, also auch paranoide Züge, ja, von, von Verfolgungswahn, fehlende Empathie, ähm, solche Dinge hat er.
Я застеріг би від того, щоб називати Путіна божевільним, говорити, що він душевно хворий. Так, думаю, що він має патологічні тяжіння, параноїдальні риси, які виявляються у вигляді манії переслідування, відсутності емпатії. Цього не можна заперечувати.
Aber ich glaube, dass Putin sehr stark nach eigenen Rationalität äh, lebt, die nicht kompatibel ist äh, mit unserer Rationalität in Deutschland oder in der E U.
Але я думаю, що у Путіна свої поняття раціонального, які не поєднуються з нашими поняттями раціонального у Німеччині та Європі. І лише тому оголошувати його божевільним досить небезпечно та спірно.
Und ihn deswegen für verrückt zu erklären, halte ich für gefährlich und problematisch.
Професійні психологи зазначають, віддалена постановка прогнозу – дуже складне завдання. Фактично йдеться лише про припущення та можливі пояснення. Для того, щоб отримати точний діагноз, пацієнт повинен прийти на прийом особисто і зазвичай неодноразово.